Дорогі брати та сестри, щойно ми з вами почули фрагмент так званої архі... архієрейської молитви Ісуса. Тобто Ісус, який є первосвященником, тобто найвищим священником, який за нас з вами заступився, за все людство, а ми, священники і єпископи, беремо тільки участь у його священстві, так? Цей найвищий священник, перед тим, як піти на муку, страждання, він, розуміючи свою місію, так, і він турбується про нас з вами і молиться до Бога Отця, щоб зберіг, так, своїх послідовників, зберіг від зла. Так? Ось це місія священника – заступатися, так, за Ісус сьогодні за всіх нас заступається цими словами. І, але я хочу звернути увагу тільки на так майже останні слова, які він говорить. Каже, освяти їх в істині. О, і на цих словах я спробую побудувати мою, мою, мою сьогоднішню проповідь. Слово «істина», воно є синонімом слова «правда». Погоджуєтеся зі мною, так? Ось, як дивитися, дивитися різні переклади, переклади на українську мову е, Святого Письма з оригінальних мов, то, дуже, то час іноді вживається, так як сьогодні, істина, а іноді вживається правда. Як будете читати вдома, будете мати інший переклад, то можете прочитати сьогоднішнє Євангеліє як «освяти їх в правді». Філологи стверджують, що наша українська мова є такою багатою, так, ми з ними погоджуємося вже апріорі одразу, що ці слова мають різні, різні так, значення трішечки, так, якщо вже хотіти так, підважити те, що вони синоніми, тому що слово, останнє слово, це правда, більше пов'язане з моральною, з моральною або соціально-правовою сферами. Наприклад, «Руська правда» Ярослава Мудрого, пам'ятаєте, так, такий історичний документ. Ну, це така збірка норм звичаєвого права того часу, яка збереглася. То це ж Руська правда, це не, не про правду, це про закони. Але закони, те, що юридично правильно, так? Натомість слово «істина», стверджують деякі філологи, воно має трішки ширше значення. Тут мова більше про, про те, не, не, не про норми там, чи моральну поведінку, а більше про те, що є дійсним, реальним, справжнім, тобто таким, що не є ілюзорним чи вдаваним.
В кожному разі, ці, ці слова Ісуса, Його молитви «освяти їх в істині» чи в правді, вони нам пасують навіть, навіть і одне, і друге слово сьогодні пасує. Істина, вона більш така, якби серйозне, так більш, більше слово таке в цьому випадку, може більш навіть доречне з огляду на те, що я щойно пояснив, ну, на їхню на різницю між цими двома словами. Але я сьогодні не про те, чим відрізняються ці слова. Якби запам'ятаємо, як, як вам зручно, освяти їх в істині чи освяти їх в правді. Я більш радше хотів звернути вашу увагу на такі слова, які мають місце десь в середовищі, де ми проживаємо. Можливо, навіть ми самі їх використовуємо в тому чи іншому там контексті, коли кажемо «у кожного своя правда» або «у кожного своя істина». Чули, так багато людей говорить. І, ну, і це трішки, трішки смішно, тому що якщо хтось наважиться так сказати, то його можна було б одразу запитати, а чи це абсолютна істина твоє твердження? <laughs> Якщо він скаже, то так, скаже, що так, то вийде смішно, так? <laughs> Бо те, що він сказав, є істиною, а все інше все відносно, так буде. У кожного своя істина. А чому те, що ти кажеш, що у кожного своя істина, теж є істиною для мене? Воно ж теж відносно, так? Е, існують, звісно, існують е, суб'єктивні погляди чи міркування. І в цілому, в цілому це правда, коли говорити саме про якісь погляди чи твердження людей. Наприклад, наприклад, ми з вами знаходимося в Києві, і всі, принаймні раз в житті, скуштували київський торт. І знають навіть багато хто з вас, як він виглядає, і їдучи десь поза Київ, навіть в Києві, тут відвідуючи там родичів чи друзів, кияни часто привозять з собою київський торт з огляду на його назву. І хтось може сказати, київський торт – найкращий торт в Україні. Буде мати рацію чи ні? Згідно яких стандартів? Бо гарний, ну є торти гарніші, так? Бо смачний, ну не всім він смакує так насправді, бо, бо солодкий, хто має діабет там, чи переддіабетичний стан, то скаже, та ну, я, це, це для мене велика небезпека, навіть пробувати не хочу цей київський торт, бо для нього, для цієї людини це великий мінус, що він такий солодкий, а він дійсно солодкий, так?
Е, і тобто, тобто не кожному він, він смачний. Технології харчові, вони розвиваються, і ми знаємо, що існує, існує в світі, в Україні, так, набагато, торти набагато смачніші за київський торт. Немає, а потім немає якихось абсолютних стандартів, щоб сказати, який торт смачніший. Тобто думки людей бувають різними, і вони не можуть претендувати, казати, що саме цей автомобіль найкращий, так, цей парк в Києві най-, найкращий, так, цей одяг найзручніший, київський торт найсмачніший. Все, ми скажемо, це все суб'єктивно, це твоя правда така, якби для тебе, для тебе, не для мене. І ми будемо мати рацію, так? Але якщо хтось скаже, це не чіпай київський торт, це мій торт, так? То тоді вже трохи ми завужуємо якби справу до, до ствердження або твій, або не твій. Так? Ну, ну, тут же не можна багато філософствувати і розвивати тему. Якщо я кажу, ти кажеш, що це твій торт, то він або твій, ти кажеш правду, або він не твій, ти кажеш неправду. І бачите, питання ж про існування Бога, воно не належить до сфери наших поглядів, так як з тортами, автомобілями, одягом, будинками, не знаю, і всіма іншими справами і речами, які нас оточують. Істина, вона одна. Тут не можна дискутувати. Не тільки в цій справі, бо, наприклад, існує так само якась об'єктивна фізична, фізична реальність, де теж неможливо дискутувати. Не можна сказати, що існує сила тяжіння, але на тебе вона діє, а на мене вона не діє. Вона діє на всіх. Так? Ось, не, існує так само об'єктивна духовна реальність в цьому світі. Не можна казати, що Бог існує, але Він існує для тебе, а для мене Він не існує. Так? Ну, не можна так сказати. Бог або існує для всіх нас, або не існує для всіх нас. І перед приходом Ісуса Христа багато людей дуже, дуже робило, особливо філософів, і звичайних людей, звісно, робили багато зусиль, щоб пізнати цю істину. Хто там існує, дивилися на зірки, на, на небо, так? Пробували якось дослідити правду про, про цей світ. Коли вже розповідав, розповідав історію про навернення германських племен, коли прийшли до них перші, перші проповідники, а вони були язичниками на той час, так, ці племена германські, і, і запропонували їм цю істину про Бога, то вожді дуже серйозно віднеслися до їхнього приходу.
І зібралися, щоб порадитися, що робити. І дійшли до, легенда каже, дійшли до такого висновку. Давайте цих проповідників християнських сюди до нас і запитаємо їх, нехай вони, нехай вони пояснять нам, звідки ми прийшли на цей світ, що ми тут робимо і куди ми звідси йдемо. Якщо вони допоможуть нам це зрозуміти, то, мабуть, їхнє навчання слід прийняти, бо досі ми цього ще не зрозуміли. Легенда каже, проповідники повернулися, пояснили і переконали вождів, і почалося тоді масові вже хрещення. Так? І так сучасна Німеччина стала, <laughs> стала, стала християн, християнською. Так? Ось багато, багато різних стародавніх філософів мудрували над цими питаннями. Вони збирали і інформацію про істину, так? Ось, як, як пазли. Однак без світла Божого, без об'явлення згори, це було дуже складно зробити, як в одному жарті. Знаєте, прийшов чоловік в магазин і попросив пазли для дорослих. Виявляється, існують такі. Я завжди думав, що є тільки для дітей, але є для дорослих. Ну і продавчині запитала, запитала його, вам наскільки, наскільки цих штучок, так? На тисячу? Він каже, ні, на тисячу мало. Ну, це. Вона каже, на дві тисячі? Він відповідає, жартуєте, якби. Ну, я складаю дуже добре, це моє хобі таке, так? Вона питає на п'ять, це вже максимум, здається, хоча є й на дев'ять. І цей чоловік відповідає, каже, ображаєте, мені потрібно ще якби пазли набагато складніші, бо я спеціаліст в цій справі. Ну і ця продавчиня, так як не мала більш складних, знервувалася, зрозуміла, що він нічого не купить, тільки морочить їй голову, відповіла, то, то купіть тоді собі терту булку. Така є терта булка, жінки знають, для панірування м'яса, риби чи овочів, таку скоринку дає, так? Каже, і складіть її собі. <laughs> Так? Ось, я до того, уявіть собі, пазли пазлами, пазли ви дорослі тут, помаленько складете, і дітям допомагаєте іноді, і треба трохи часу і терпеливості. Але уявіть собі, уявіть собі купити терту булку, це булка, яка, да, суха, яка повністю стерта, і складіть собі з неї ту булку назад. Складете чи ні? О, в такій ситуації були люди колись до приходу Ісуса Христа. Вони на різні способи робили багато зусиль, але між небом і землею, так спрощуючи дуже, була ворожнеча, оцей гріх Адама і Єви. Люди відкинули Бога, була темрява, була провалля.
І ці люди пробували, розуміли, що щось, щось є, хтось є, якісь правила мусять бути, не може цей світ повстати з нічого. І вони пробували, придумували собі різних богів, називали їх, робили їх на свій зразок, так? На, на, робили як людей, або як звірів, або як ангелів, так? І це все поміщали, і були священники, які кадили, і жертву складали, і не тільки з, з плодів чи звірів, але також з людей. Знаєте, були цивілізації, десь там Латинська Америка і, можливо, у нас, так, де складали навіть в жертву людей. Ось і таким чином пробували вшановувати того, хто їм був невідомий. Ось і тільки один ізраїльський, один ізраїльський народ був, який знав істинного Бога, але теж, якби так, при, через легко привідкриті двері. Так? І тоді приходить Ісус Христос дві тисячі років тому, приходить і відкриває ці двері навстіж. І ми через ці двері чи вікно, як кому зручно, ми можемо заглянути і побачити якби повноту об'явлення. Вона, зрештою, і так не, не є повною, бо скільки в нас ще питань є і сумнівів і так далі. Але Господь об'явив нам повноту в значенні, об'явив нам правду, істину, необхідну для нашого спасіння. Нам понад це не потрібно знати, поки ми живемо на цьому світі. Цього нам достатньо, щоб спастися. Ми маємо Святе Письмо. Цього нам достатньо. Звісно, це не все. Все дізнаємося після смерті, коли побачимо Бога обличчя в обличчя. Але цього нам повинно бути достатньо. І Господь, Господь об'явив нам правду про створений світ, об'явив нам правду про нас з вами, об'явив нам, навіщо ми взагалі живемо на цьому світі. Так? Об'явив нам правду, що, що це не наша домівка. <laughs> Так? Хтось каже, чому діти кричать, коли народжуються? Кричать за домом Отця, відповідає хтось. Того вони кричать, ми над цим ніколи не задумуємося. Їх вирвали з дому <laughs> і відправили до нас. От кричать, потім заспокоюються, а потім кричать, бо вже не хочуть звідси відходити, так? Бо вже звикають до цього світу, так? Коли вже, коли вже, ну, може не кричать, сльози проливають. Так? Але бачите, Бог, Бог нам об'явив істину про себе, Бог нам е, об'явив е, істину про нас, Бог нам об'явив істину про, про цей світ, про наше минуле, про наше призначення, так? Ось, про те, що ми створені на образ і подобу Божу, що ми маємо душу безсмертну, що ми маємо з вами, маємо з вами розум, вільну волю. Так? І Бог об'явив нам також свої правила. Об'явив нам з вами свої правила, тобто Його заповіді. Так? І ці заповіді є для нас е, дуже важливими.
Ось тому добре, що їх тільки десять. Є такий анекдот, як кажуть, як кажуть, Мойсей, коли повернувся, казав, що в нього є добрі новини і погані. Ну, погані, доброю новиною була те, що він торгувався з Богом, так як єврей, так? І виторгував лише десять, так? <laughs> Ну і там була теж погана. Е, е, бачите, багато людей, багато людей пробує, повертаюся до того, з чого я почав, багато людей, ваших друзів, а іноді навіть і ми самі, треба, ну, щирим треба бути перед Богом, ми пробуємо е, отакі свої суб'єктивні погляди, на які маємо право в щоденних речей, пробуємо переносити на таку важливу річ, як існування Бога. Ось, і на таку важливу річ, як Його десять заповідей. Е, це ті люди, які, які кажуть, у кожного своя правда. Так? Я не погоджуюся з цією заповіддю, що це гріх. Так? Я не погоджуюся там, що Бог існує. Для тебе існує, для мене не існує. Ми вже так не кажемо. Але щодо заповідей, ми як християни іноді, ми так теж кажемо. А я не вважаю це за гріх. Я колись був в Італії, в одному селі, такому маленькому дуже. В Італії теж є маленькі села, і є люди такі, є люди, ну, фермери такі, так, які працюють. І пам'ятаю цього італійця з такими руками селянина, який працює щодня там десь на своєму шматку землі чи у винограднику. Я його питаю, я його питаю, я вас сьогодні не бачив в храмі. Ну, знаєте, італійці, вони католики. А він каже, а чому я повинен бути був у храмі? Я кажу, ну, тому що сьогодні неділя. А він каже, я сьогодні працював там на цьому, на полі, в себе винограднику. Я кажу, але ж є Божа заповідь, пам'ятай, день святий святкувати. А він мені каже, цей чоловік, розумієте, з такими спрацьованими руками, він дивиться на мене і каже, ну, отче, знаєте, у кожного своя правда, в кожного своя інтерпретація. Я не вважаю, що, що, що це гріх. Так, і не вважаю, що ця заповідь говорить про те, що в неділю потрібно бути в храмі. Він, ну, ми довго ще з ним дискутували, не знаю, як я, я на його, на нього враження зробив, але, бо я його бачив раз, перший і останній раз в житті, але він на мене таке враження зробив, знаєте. Буває, дискутуєш з атеїстами чи людьми там освіченими, начитаними, але зазвичай люди прості, вони так інтуїтивно тягнуться до Бога. По-різному буває. Але ось цей італієць так казав, у кожного своя правда. Так? Ну, італійською мовою, звісно, це речення казав. У кожного своя правда. Бачите, людина, яка каже, що у кожного своя правда, вона фактично, вона Як би це пояснити, вона повертається до, повертається до гріха наших праба, прабатьків Адама з Єв, з Євою. Пройшло стільки тисяч років, та? дві тисячі двадцять четвертий рік на дворі, і з'являється хтось, котрий каже, каже, у кожного своя правда. Або я не вважаю це за гріх. Це для тебе гріх, а для мене це не гріх. Так? А я так не вважаю. Так? І ця людина таким чином відсуває Бога, істину, на другий план. Вона навіть може казати, що він існує. Не обов'язково, що не існує. Нехай існує, так? Але на другий план, а в центр ставить себе самого. Такий релятивізм тоді моральний, кажуть, так десь філософи називають це релятивізм, що я є центром Всесвіту, я визначаю, що добре, а що погане. Так, от як скажу, так і, так і буде. Адам з Євою, вони теж, в принципі, так зробили, пам'ятаєте? О, диявол їх спокусив, будете як боги, будете знати, що є добро, а що зло. Пам'ятаєте? Ой, вони впали на цю хвилю, ми хочемо бути як боги. Це Бог визначає, тепер ми будемо визначати. Люди, і людина повторює ту саму помилку. А багато хто каже, о, якби я був там, да, один чоловік казав, потраплю в рай, так одразу Адам від мене дістане, там, так, синяк під оком за те все, що він зробив. Так? А ми тут терпимо внаслідок. Так ти ж так само поводишся, коли кажеш, коли церква каже, що щось є гріхом, а ти кажеш, а я не вважаю, що це гріх, так? Я визначаю, що є добре, а що погане. Моє тіло, моє діло. Це про аборти, наприклад, так? Скільки жінок так каже. Я, так? Люди таким чином пробують, пробують, бо завжди ці заповіді десь тут, бо Господь їх прописав всередині, пробують знищити, знищити це почуття гріха, так? І знищують, виходить в них, так? І іноді буває, що не відчувають. Я розмовляв з жінками, які робили до десяти абортів, дивилися мені в очі і казали, що вони не вважають, що це гріх. Це моя думка тільки як церкви. Буває, тому церкву і не люблять за це, тому що церква постійно пригадує істину про Бога, істину про нас, про правила Божі, тобто заповіді. Колись голосніше, колись менш голосно, іноді сама плутається, як знаєте, так, і нас плутає, буває, ну, бо, бо церква складається з святи, церква є і святою, і грішною. Святою не тому, що святі є, а Святий Дух там діє, так, в церкві. А грішною, бо ми з вами там є. Ну і грішники на всіх рівнях буває, ну, теж, теж плутаються. В кожному разі, в кожному разі, закінчуючи, Підсумовуючи цю проповідь і нав'язуючи до, до тих слів Ісуса, який так гарно молився колись за нас, сказав: Боже, освяти їх в істині. Так, ми просимо Тебе, Господи, про, про те, щоб ми дійсно були такими Твоїми послідовниками, щоб, щоб та Твоя молитва, яку Ти як первосвященник колись, колись звер, якої звер, словами якої Ти звертався до Небесного Отця, щоб вона, вона якби реалізувалася саме в нашому житті, щоб ми чітко знали, Боже, та, хто є Ти, хто є ми, звідки ми прийшли, куди ми йдемо, що є святістю, а що є гріхом, і які є Божі заповіді, що Ти від нас хочеш. Амінь.